Planetakino — це щось.
Кого я бачу? Думав, тут лише особливі.
Хлопці, це Бенгмен.
Хенгмен.
Неважливо.
То що це за місія?
Кожен із нас найкращий. Хто в біса буде вчити нас?
Капітан Піт Меверік Мітчелл. Буду відвертим. Тебе обрав не я. Ти тут на прохання адмірала Казанського, на прізвисько Айсмен. Він вважає, ВМС є чого в тебе повчитися. Що це не уявляє.
За всієї поваги, сер, я не вчитель. Щоб ви потім не розчарувалися.
Якого біса? Доброго ранку, пілоти. Говорить ваш капітан.
Почалося.
Уперед. 3, 2, 1.
На нас чекає битва. Такого рівня, що ще не бачив жоден пілот. Навіть він.
Думатимеш головою — загинеш. Повір мені.
Мій батько в тебе вірив. Я не повторю його помилки.
Дехто з них не повернеться.
То твої пілоти. Якщо з ними щось трапиться,
Ракета! Ракета! Вправо!
ти ніколи собі не пробачиш.
Шляху назад немає.
Давай!
О, що?
Комусь іще весело?